Доброго ранку, малята! Ось ми з вами знову зустрілись. Послухайте, будь ласка, віршик і дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні говорити. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Про що ви почули у віршику? Так, про різні почуття та емоції. Зараз я пропоную послухати казку і здогадатися, які почуття мав головний герой. Сідайте зручно, будемо з вами слухати. В одному лісі жило маленьке зайченя. Найбільше на світі йому хотілося бути сильним, сміливим і зробити щонебудь добре, корисне для оточуючих. Але насправді у нього ніколи нічого не виходило. Воно боялося і не вірило в себе. Тому всі в лісі прозвали його Зайченя Боягуз. Від цього йому ставало сумно, прикро, і воно часто плакало, коли залишалося одне. Був у нього один єдиний друг – борсучок. І ось одного разу вони удвох вирушили гратися до річки. Найбільше їм подобалося наздоганяти один одного, бігаючи через невеликий дерев'яний місток. Першим наздоганяло зайченя. Коли борсучок пробігав по мосту, одна дошка раптом зламалася, і він впав в річку. Борсучок не вмів плавати і став борсатися у воді, просячи про допомогу. А зайченя, хоча й вміло трохи плавати, але дуже злякалося. Він бігав по берегу, кликав на допомогу, сподіваючись, що хтось почує і врятує борсучка. Але нікого поблизу не було. І тоді зайченя зрозуміло, що тільки воно може врятувати свого друга. Воно сказало собі: «Я нічого не боюся, я вмію плавати і врятую борсучка». Не думаючи про небезпеку, воно кинулося в воду і попливло, а потім витягнуло свого друга на берег. Борсучок був врятований. Коли вони повернулися додому і розповіли про випадок на річці, ніхто спочатку не міг повірити, що зайченя врятувало свого друга. Коли ж звірі переконалися в цьому, то стали хвалити зайченя, говорити, яке воно сміливе і добре, а потім влаштували велике веселе свято на його честь.
Цей день для зайченяти став найщасливішим. Всі пишалися ним, і він сам пишався собою, тому що повірив у свої сили, в те, що здатний робити добре і корисне. Він на все життя запам'ятав одне дуже важливе і корисне правило. Вір у себе і завжди і в усьому покладайся тільки на свої сили. І з тих пір більше ніхто і ніколи не дражнив його боягузом. Малята, вам казочка сподобалась? Мені також дуже сподобалась. А скажіть мені, будь ласка, чому на початку казки зайченяті було погано і сумно? Так, бо його прозвали ким? Вірно, зайченям боягузом. А чому його так прозвали, як ви вважаєте? Так, він усього боявся, навіть спробувати нічого не хотів. Яка подія допомогла зайчику повірити у себе? Так, йому довелося подолати свій страх та допомогти борсучкову, своєму другові. А ще він проявив неабияку сміливість, бо він же ніколи не вірив, що він щось може зробити, а тут зібрався з думками, набрався сили та й врятував свого друга. Скажіть мені, будь ласка, яке правило запам'ятало зайченя? Так, що потрібно вірити у свої сили. Чи згодні ви з цим правилом? Я також згодна, бо ми не можемо знати, вміємо ми щось чи не вміємо, якщо ми будемо цього постійно боятися та навіть не спробуємо. А зараз давайте на згадку про цю казку, про те, що необхідно вірити в себе, у власні сили, зробимо гарну поробку. Для неї нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та різнокольоровий пластилін. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу та олівець, намалюйте на ньому контури веселки. Пам'ятаєте, скільки кольорів має веселка? Так, червоний, жовто-гарячий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. З пластиліну ми маємо скотити кульки таких самих кольорів. Тепер кожну дужку, починаючи з червоного кольору, ми заповнюємо пластиліном, розмазуючи його на папері. І при цьому говоримо слова: Я сильний, я сміливий, я вірю в себе. Це буде така в нас підказочка про те, що ми багато чого можемо, варто тільки спробувати. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!